От як ви скажете, піти по хліб чи піти за хлібом? Піти по воду чи піти за водою? Насправді усе залежить від контексту. В українській мові конструкцію «піти по» використовуємо, якщо маємо на меті піти, щось взяти – досвід, інформацію, людину і забрати з собою. Наприклад, він пішов по воду. Він пішов, купив воду і забрав її з собою. Вона поїхала по ліки. Поїхала, купила і забрала з собою. А от конструкція «піти за чимось» вказує, нібито ми йдемо умовно за кимось чи за чимось, у значенні слід за слідом, або ж заради когось чи чогось щось робити. Тобто, умовно, ми ніби ступаємо крок за кроком. Наприклад, пішов за товаришем, у випадку, якщо товариш йде попереду. Або ми йдемо за лідером, якщо цей лідер прокладає шлях і ми виконуємо його вказівки. Але якщо друг загуляв у барі, то ми йдемо по нього для того, щоб взяти за барки і повернути додому. А як сказати правильно, іду в магазин по воду чи за водою? Звичайно, по воду, тому що ми прийдемо в магазин, візьмемо її і заберемо з собою. А йти за водою – це фразеологізм, що означає зникнути безслідно. А якщо мама пішла в магазин і дочка пішла за нею слідом, то дочка пішла за мамою чи дочка пішла по маму? Правильний варіант – дочка пішла за мамою слідом. А якщо вона хоче забрати маму з магазину і повернути додому, тоді дочка пішла по маму.